Ця будівля помилка чи шедевр, що ховає всередині найскандальніша будівля Варшави – Палац культури і науки. Будівля, яка стала впізнаваним символом Варшави, хоча її історія далеко не однозначна. Палац культури і науки з'явився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році як подарунок від ес ер ес ер. Архітектор Лев Руднєв створив проект у стилі соціалістичного класицизму, натхненний американськими хмарочосами, але з радянською монументальністю. Для частини варшав'ян він тривалий час був нагадуванням про радянський вплив, для інших – архітектурною легендою свого часу. Згодом палац стало легше сприймати як частину міського Д Н К, високу домінанту, яка формує силует столиці і дає орієнтир у просторі. Усередині від початку розташовувалися кінотеатр, басейн, театри, музеї, зали для танців і виставок. Ідея була проста – створити місто всередині міста з культурним і громадським життям. Палац пережив уже кілька поколінь міста, став місцем подій, конференцій, концертів і виставок. Панорамний майданчик на тридцятому поверсі – один з найкращих оглядових пунктів Варшави. Сьогодні Палац культури і науки не про політику, а про історію міста, яка вміє трансформувати навіть складну спадщину у частину своєї ідентичності. Це місце, де старе й нове стикаються прямо в центрі Варшави, створюючи напругу, яка й формує унікальний характер столиці.